Ага, бачимо, написав: привіт всім, запрошую на YouTube канал, на Twitch, на TikTok. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви пер... Ех, давайте знову почну. <laughs> Збився. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Smile Dimasik T V на E п'ятдесят M. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну як ви зрозуміли, що це у нас грає чудовий український блогер, чудова людина. До нього, до речі, на стріми, коли заходиш, то зразу ж у вас поліпшується настрій. Він чудово спілкується зі своєю аудиторією. Отже, заходьте, не пошкодуєте. А перед цим подивимося не один, а декілька боїв наших українських чудових блогерів. Треба буде їх вам підтримати. І ваша підтримка настрій, а якщо у блогера, у стрімера особливо поліпшений настрій, то, як зазвичай, він буде вам дарувати також чудовий та поліпшений настрій. <laughs> Чудово розповів, чудово. Порекомендував, порекомендував. Ну і давайте до бою її. Граємо ми на E п'ятдесят M. Мені здається, що ну, з німецьких СТшок, так, більш популярніший це Леопард, це снайпер. Це також снайпер, тут теж дуже точна влучна гармата, чудова, комфортна. Але тут ще й плюс бронювання башти непогане, і тут плюс іще під чудовими кутами е, В Л Д та Н Л Д і лобові деталі танку передні, так, і вони, ну, <clears throat> так скажемо, від артилерії точно не танкують, але вони танкують, можна десь і шторманути на цій СТшці. Недооцінений, мало на них грають. Можливо, навіть вона якось не модернізовано виглядає проти таких вже більш сучасних танків. <laughs> Але дивіться, як зараз модернізовано виглядає в цьому три ді стилі класному, правда? Чудовий просто. Так, відхлопушився від артилерії, отже, треба змінювати позішн, бо артилерія загралась, вона розуміє, що це чудовий блогер, чудовий стрімер, ще й, напевно, цей бій був на стрімі. <laughs> І що він потрапить на YouTube канал чудовий та цікавий Гравець U A, отже, хочуть дуже швиденько, ну так скажемо, швиденько вихлопушити, щоб не було у них проблем. А проблеми будуть, бо я це вже перечуваю. Наш герой вже, е, <laughs> наш Смайл Дімасік вже, я бачу, так, налаштувався, він зрозумів, кому треба буде помститися, з кого повихлопушувати весь дух, так скажемо, і буде це намагатися зробити. Тим паче, у нас чудово Мантікора підсвічує по центру, всі просто там підсвічені. Я навіть не розумію, як вони там всі підсвічені. Там взагалі дуже важко їх пересвітити. <laughs> Як в тиру тепер можна настрілювати? Дивіться, по комфортності гармати майже не зводиться, так?
Перезарядка дуже кл-, дуже швидка. Ну, в принципі, непогано. І шкода від пострілу. Давайте дивитися. Під калібри у нас основні снаряди, а коли основні снаряди під калібри, це взагалі супер чудово. двісті сімдесят у нас пробиття, триста дев'яносто шкода від пострілу. Чудово? Супер чудово. Чому ви не граєте на М п'ятдесят, ой, на Е п'ятдесят М? <laughs> Треба буде собі, напевне, прокачати, бо в мене там є пару СТ-шок, а так вже. Я Леопарда дуже хотів, до речі, на ці-, на Прохорівці Леопард, е, до речі, відео, е, того бою на Леопарді, воно набрало дуже багато переглядів, дуже б сподобався той бій, і він такий був, знаєте, непростий, не те, що там з однієї позиції десь, а треба було і по центру зіграти, і на гірці зіграти, ну, наскільки я пам'ятаю, і потім під'їхати до бази суперників, а потім як зашкірились суперники, що їх ніхто не міг пересвітити, взагалі треба було по всій карті об'їхати і вже потім їх пересвічуючи, перехлопушувати. Тут так, ну, тут про-, просто граємо. Мантікора підсвічує, там намагаються рухатися танки по алеї, підсвічує, а ми їх перестрілюємо. дві тисячі триста шістдесят три вже настріляно. тисяча сімсот дев'яносто два зараз віддам. Ми підсвічуємо центр саме. Отже, ще й по центру пострілюють наші глядачі. Пострілюють, можливо, навіть із гірки, там під гіркою стоять танки. Намагаються проїхати, протиснутися, е, по цій алеї е, Канопенер, але <laughs> немає, ну просто у нього зараз немає шансів. Ці не агресують, ці не агресують. Чому? Тому що артилерія по ним нормально так накидує. Просто шквальний вогонь від артилеристів іде. І це наші розвіддані, до речі. Також це буде плюс в скарбничку, е, після бойової статистики, так? Ось там у них стояв, ще не був підсвічений М шістдесят, по-моєму. І так, аж через всю карту, точно влучно, і там вліпив блиндов. Шикарна гармата, дійсно. Що в Леопарда шикарна гармата, що, е, в Е п'ятдесят. І мантікора в них стояла поряд напроти нашої мантікори, вона не була підсвічена. Наші поїхали все ж таки вперед. Вирішили, що саме час. Ну, можливо, і саме час, <laughs> так, треба підтримати вогнем. Чудово, що не агресує об'єкт сімсот шістдесят та, ой, сімсот вісімдесят та ес те два, що не агресують по центру, дають постріляти нашому герою. Д Б В тепер просувається, зараз також буде для них неочікуванчик по центру біля залізниці. А там чомусь стоять наші тя-, тяжі під гіркою, могли б уже проїхати, нульову лінію забрати, правда? Ну, хай собі там стоять, буде наш демедж весь. Тут вже, напевне, десь блиндама настріляв тисячу, якщо не більше. Вже дві з половиною тисячі зараз віддано. Ніяк не може пробити, бачимо, що не пробивається. Бачите.
Напружена зараз ситуація у суперників. Цей на М шістдесят, ну, у нього був план на бій такий, так, під ту імбо-позішн під'їхати. <laughs> І він все ж таки, ну, виконував цей план до кінця. Ну і втратили суперники М шістдесят. І далі, ну, у нас КВН, в принципі, тут поганенький КВН, так скажемо. Якщо так, то треба виїжджати всім корпусом, щоб вже. Хай там вже артилерія настрілює по цьому С Т два. А тут є все одно по кому постріляти. Опа, нарешті почав агресувати сімсот вісімдесятий. Як агресувати? Він туди під'їхав до цього, до переїзду тоді, туди, думав, що по гірці постріляє. Чудово, прямо в піксель. Це потужності гармати. Вже сім тисяч двісті вісімдесят два настріляв, це те, що ми тільки бачимо. Від однієї позиції більше нічого не потрібно робити. Я, до речі, так колись пограв на суперконяшці. Також на перших хвилинах був жорстоко нахлопушений артилерією. Теж змінив позицію і все одно так понастрілював непогано. Але мені все одно здається, отак е, будуть змінювати карти, деякі, про які я вже казав. Але е, от саме Прохорівка, ну, вона не змінювалась дуже давно. Трішки-трішки вона змінювалася. Мені здається, що тут би по центру щось би таке зробити. Грандіозне таке, епічне перероблення, правда? Було б цікаво. Поєдина така гірка. І артилерії вже кличуть на допомогу. Немає кому вже допомогти. <laughs> Просто тотальне вже винищення йде. Дуже погано суперники от тяжі зіграли по центру, дійсно. Вони якби тут агресивніше грали, то і Дімасіку було б важче. Так, хто це там нахлопушив? А, сімсот вісімдесятий, помстився він. Вже сім хп залишилось. Вже точно, ну, весь бій не агресував. Так, від однієї позиції, так скажемо, по центру відіграв. Ну, і я думаю, зараз не треба агресувати, зараз його підсвітять. І ми його жорстоко прихлопушимо. Вогонь. Чудово, на гуслю. І буде за постановою на гуслю. Ще й повернувся. <laughs> дев'ятсот сім. Імбіщенське імбіще, бачите, але на цій карті йому незручно було грати. І що, десять тисяч з копійками по-любому настріляно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі.
Ох, як розфарбований чудово, так? <laughs> Ще й на чудовому танку, на якому давно не було, до речі, реплею. Pz.Kpfw сім, так як я його називаю, так? <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами Pz.Kpfw сім, так як я його називаю, а по-справжньому абревіатура читається як Panzerkampfwagen сім. Карта Прохорівка, ну що ж, до бою, <laughs> так. Ну, знову у нас бій на Прохорівці. Побачили ми тільки що, е, як грав е, на Е п'ятдесят. Побачимо зараз, як тяж. І бачимо такий же ж самий план на бій. Поїхати по центру. Ну, чудово, ну мені здається, чудово, чому би ні. Граємо, до речі, в топовому топі проти дев'яток, проти вісімок. Дуже чудова настрільна гармата. Бронювання башти, ну, так скажемо, є нюанси, але маска гармати, вона така велика і вона така конусна, вона, в принципі, танкує. Отже, побачимо ми і по настрілу, побачимо ми по натанкуванню. Що в нас заряджено? Я так розумію, бронебійні снаряди, взагалі два снаряди взяв на цей бій. І взагалі бере небагато бронебійних, хоча тут пробиття броні двісті сімдесят. Це дуже чудове пробиття. Ну, під калібри вони швидкі. тисяча триста п'ятдесят метрів за секунду, ще й з величезним калібром. І п'ятсот шістдесят шкода від пострілу. Перезарядка комфортна, триста двадцять п'ять пробиття. Чудово, супер чудово. Тисячу вже настріляв. один три рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП майже п'ять тисяч не в нашу користь. Треба знівельовувати цю просадку. Тут попереду два тяжі агресують. Там зліва та ж, також по центру Е п'ятдесят М та Т сорок дев'ять щось там робить. Ну, вони, напевно, намагаються постріляти по е, гірці, так, цим нашим братішам, які під гірку під'їхали. Хоча їм це не вдасться, тому що у нас ще два тяжа по шостій лінії стоять. Дуже швидко відбуваються тут події, до речі, і дуже швидко ці події відбуваються не в нашу користь. чотири один не в нашу користь. Просадка по ХП залишається величезною, бо для вісімок це величезна просадка. Навіть для десяток. три тисячі це вже величезна просадка. Так, чудово, перший ворог знищений. дві тисячі настріляно. Ну, такими темпами, я думаю, також десь десять тисяч буде настріляно. Правда? Ось такі настрільні бої.
Тепер в цьому бою там М шістдесят намагався постійно грати на імбопозішн на ейч один квадраті. Тепер намагається, бачимо, Бурас. І його підсвічує хто? ел те чотириста тридцять два? Можливо, і підсвічує, правда. Хоча, дивіться, і у нас огляд дуже чудовий. У нас майже на всю карту тут огляд, якщо по центру стати. Німецьких танків, до речі, і в тяжів дуже величезний огляд. Можливо, за рахунок того, що вони е, високі, так? Є п'ятий хотів від КВНів пограти. Ну, бачите, так, КВНи тут. Ну, я не знаю, якщо боком вставати, то, в принципі, КВНи непогані повинні бути. А, а якщо лобом, то заважає нам те, що у нас заднє розположення башти, так? Наші там агресивно пішли. Треба, треба дійсно брати вже в оточення. Зараз агресивно пішли. Чому? Тому що Чармле сімдесят п'ять проїхався біля залізниці. І наші е, СТшки цим скористалися. Все, забрали гірку, зараз вже будуть брати в оточення базу. Тепер лише нам що потрібно, щоб наша ЛТшка... Ну, дивіться, майже всі танки по центру у них зараз грають. Майже всі. Ну там лише які ПТхи залишилися на алеї. І ось воно по танкуванню. Башта дійсно танкує. Та й корпус тут непогано танкує, я вам скажу. Тут за дніще ікс ем п'ятдесят сім отримав, жорстоко ще й критнув йому дніще, так? п'ять тисяч чотириста двадцять два настріляно, три тисячі натанковано. Тут ще й по натанкуванню будуть чудові та цікаві результати. Те, що я полюбляю на тяжах. До речі, наш герой, так, е, представлю, порекомендую, прошу також підтримати його підпискою, е, його YouTube канал. Він одесит, так? Він з Одеси, і він завжди, коли мені надсилає, він пише привіт від одесита. Так, навзаєм вам привіт із Київщини, і з усієї України. У мене по всій Україні є е, чудові друзі. Е, у мене в Одесі є багато друзів, вони всі чудові, <laughs> так, та цікаві, всі веселі. Ну, такі справжні одесити, так що дуже всім вам, дуже всім вам радий. Так? І намагаюсь, як можу, допомогти. А е, яка ще буде допомога від чудових та поважних підписників YouTube каналу Гравець UA, то що ви будете підписуватися на тих, кого я рекомендую, правда? Я думаю, що кожен із блогерів він, він, він віднайде е, свою аудиторію. Знову танкує, вже чотири тисячі натанкував, вже сім тисяч настріляв, десять тисяч по-любому буде настріляно. Я так дивлюсь, що може ще й боєкомплекта не вистачити, до речі, до завершення бою. Три вороги знищено. сім п'ять рахунок вже в нашу користь. Там не так просто, бачите, як здавалося б, по К-лінії. Я думав, зараз вони туди переїдуть через залізницю. А це, а в, в суперників метушня. От якась метушня весь бій. Вони по центру метушаться щось все. Ти в ложбінку заїхав, він вже не виїде з тієї ложбінки.
До речі, артилерії. Чому поїхав на тяжу по центру? Бо артилерії немає. На, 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 на такому тяжу. Поїхав би на алею, взагалі нічого б не настріляв. Це точно. Може, знаєте, треба змінювати тенденції які. Ну і переробити, дійсно, цю карту треба переробити. Треба алею якось переробити, правда, щось таке. Там такі кущища неймовірні, що хто поїхав, то і здох. Вже тікає ВК. До побачення, до побачення. Так. Боєць достойніший, достойніший. вісім тисяч сто настріляно, чотири тисячі натанковано. Вже, напевно, ніхто не хоче стріляти по нашому герою. Прихлопушив ще й ЛТшку, ось вона точність німецька, влучність. Е п'ятдесят М, попер, я не зрозумів. На гірку попер чи що, вихлопушувати? А, він хоче перехитрувати, та там нашого братіша на СТшці, який в куточку там біля залізниці, так? У нього там така запекліша дуельна дуель. Ну як дуельна, позиційна боротьба йде. Треба допомогти, це помітив наш герой, треба допомогти братішу. А як далі будуть пересвічувати алею, я ну, не знаю. Там ще дві патеки, по-моєму, стоїть, так? На, тобі підловив. І цей агресивно почав назад тікати, <laughs> нахлопушився. Є п'ятдесят чотири. На нього хіба що агресивно зараз поїде стежка наша. Там, по-моєму, на один постріл. Напруженіша ситуація в бою. Аж десять дев'ять, перевага по ХП, все, нарешті. Я ж казав, він вже туди в ложбінку, якщо тяжом заїхав, то ти звідти вже не виїдеш. І в куточку там все чудово. Я не знаю, є п'ятдесят, він, напевне, знову ж туди в куточок під, під свою базу зараз під'їде. Ну і так як я казав, дві патехи, одну вже виявили. Чудово, вже агресивно поїхали по алеї. І вже десять тисяч на стрілі. Бо десь же ж по-любому ще й блиндом залітало, правда? Це щоб не заважав, до побачення. Вау, не влучив. А Скорпіон там вижив, до речі. Ну це по непомітності. Шкода чудово вилітає. При такій перезарядці це чудово шкода від пострілу, правда? Там які цілі треба швиденько вже стріляти, тому що ну вже одинадцять тисяч настріляно. <laughs> Ось настрільні бої на Прохорівці. Від однієї позиції, що перший бій, що другий бій. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі.
А наступний бій з нами грає Max Gamer U A на Super Conqueror, Super Коняшка, так як я її називаю. Карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так. Max Gamer U A — це YouTube канал чудовий та цікавий Максимум U A. Так, це е, мій друг, до речі, мій соклановець, так, я його завжди рекомендую, підтримую, бо він, в свою чергу, колись мене також по, е, дуже підтримав підписками, так, та коментарями під моїм YouTube каналом. Отже, чудових людей і, чудо... і добрі справи я завжди пам'ятаю. І давайте також зробимо добру справу, підпишемося, хто ще не підписався на YouTube канал Максимум U A, додивимося вже це відео повністю до кінця, напишемо коментарі, що ми про це все думаємо. Навіть напишемо, про що ми взагалі не думаємо, так? Про кожен бій пишіть коментарі. От, е, один коментар про перший бій, другий про другий, а третій про третій бій, так? Дуже все, це все нам дуже допомагає. Ну а дякувати, як я вам буду, поліпшувати ваш чудовий настрій. <laughs> Чудово, супер чудово. Домовились, я думаю, супер домовилися. Е, ну і на суперконяшці. До речі, озвучка, так, бо багато хто свариться, ось багато в кого там колись командирівці ще на РУ-регіоні, як грали, поотримували, так, і вони ж там всі перки вже прокачані в цих командирів, їх не змінювали. І чому озвучка? Е, поясню, дивіться, в мене стоїть по націям, так, в налаштуваннях. Отже, яка нація, такі і командир. А е, у вас, наприклад, також колись стояло по націям, але ви зараз користуєтесь модами, так, українську озвучку командирів, то в реплей моди не записує. Я навіть, ну, колись там один з героїв відео каже, а, а чому, типу, у мене там така озвучка, у мене ж, у мене ж там моди, і в мене там повинна бути друга озвучка. Це, типу, гравець U A щось не, щось не те вмикає. Я намагався і так, і так перемикнути, нічого не вдається. Отже, я, тим паче, що я не користуюся взагалі ніякими модами, так? Так що не звертайте на це увагу. Ну, я думаю, це, це ж правда, це ж не проблема. Так, це таке пояснення про озвучку. <laughs> Щоб ви вже розуміли та не сварилися на гравця U A. Я пробував і так, і так, нічого не виходить. Переналаштовував, знову намагався записувати, все одно озвучка екіпажа така залишається, яка у вас вона встановлена була в грі.
А встановлювати якісь моди, ну я вже колись пояснюю, я не буду ніякі моди встановлювати. Я не довіряю модам просто. Так, чудово, давайте. Це я поки чудові та цікаві історії розповідаю. Суперконяшка це що? Ну це суперконяшка. Це по фану пограти, так? Ну, вам і чифтейна не треба. Просто от від башти граєте, така сама броньована сильна башта. Ще треба вміти на ньому, до речі, танкувати. Швидкість, ну швидкість, хтось навіть колись теж казав, що дуже повільний. Ну це тяж. В принципі, він повинен бути повільний. Він не може бути швидкий, так? Ну і чудова гармата, точність, влучність, пробиття на підкаліберах у нас. триста двадцять шість, чотириста шкода від пострілу, комфортна перезарядка. Його там трішки колись понерфили, але щоб так критично, я би не сказав. Ну, я тоді був засмучений, що його понерфили. Бо це єдиний, знаєте, тяж такий, який може заміняти якісь там нагородні танки, правда? От я про Чифтейна згадав. Може, нікого, в кого немає Чифтейна, прокачав собі суперконяшку та й граєш, нагинаєш рандом, так? Особливо такі КВН, ось, де, де від рельєфу треба грати. Так, у нас дуельна дуель з панц, е, Panzerkampfwagen сім. Ну, в принципі, його потихеньку-потихеньку і перестрільнув. Хоча і він стрільнув непогано, боляче, так? дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири настріляно. Ще поки що, до речі, я коли розповідаю, що <laughs> дуже класно броньоване танк, або навіть башта, ну, взагалі всі пробивають. От я не знаю, яке з мене перечуття. Коли я кажу картонний картон, а є такі танки, картонні картони, навіть тяжі. Вони натанковують, там щось неймовірне показують. Це така тенденція дійсно. <laughs> Гравець U A щось передчуває. Так, майже вже три тисячі чотириста настріляно. У нас за розвідданими більше йде. Бабаха так собі стоїть, вичікувала, вичікувала, вичікувала. <laughs> Вичікувала, так? На хлопушення. Щось знову вичікує, чи що? Чи він АФКшний там стоїть? Не зрозуміло взагалі. Треба його знешкодити, бо якщо він не АФКшний, то буде, буде один ХП залишився. Буде фатальні. Ну, один ХП залишився і не влучив. Ну, ну що це таке? Для артилерії залишив. За, за розвідданими. <laughs> У нас тут, я бачу, більше за розвідданими може бути результат, так, чим по настрілу. Вже дві тисячі шістсот. Так, все, забираємо ми центр зараз потихеньку. Там об'єкт два п'ять сім чомусь опинився. Він там в оточенні ворогів, він вже не знає, куди себе діти. Так. Попереду Кампфваген же ж не треба не забувати. Небезпечний суперник. Він там більше шістсот хп може вибиватись просто. Це ми бачили, так? <laughs> В попередньому бою.
Ну і що там з зеленню? Ну, я думаю, зеленню там у нас об'єкт сто сорок, є п'ятдесят. Патон, я думаю, там впорається. Все, Кампваген вже нам не суперник, зашкірились Бачат і зашкірився Є третій попереду. І дві артилерії. До речі, в цьому бою по нашому герою артилерія таки не пострілювала. Що я здивований, до речі. Якби я грав, то ну, завжди по мені б стріляв. Весь бій був, з самого початку навіть. І тільки з'явився в бою, він зразу починає по мені стріляти. <laughs> Але це мені не ви знаєте, це мені не погіршує настрій. Ну, навпаки, ну, значить, я сам винен, що я десь підставився під артилерію. Ну, підловити вогонь. Так, ну я думаю, блиндом там десь залітало чи не залітало, будемо рахувати шість тисяч на стріляння. У нас зараз відданими все одно. Просто шикарні результати. У нас ЛТшек вже немає, так? <laughs> То граємо як ЛТшек. Поїхали далі підсвітимо, Макс. Теж будуть розвіддані. На гуслю його поставити. Чудово, вон бача. Апа, а тут вже й танкування пішло, а це вже чудово, а це я полюбляю, коли на тяжах тан- натанкувати. І по ворогам пройдемося. І шість тисяч вже настріляно, можливо, навіть більше. Де той наглюка на бачаті? Ось він, бачите? Ох, обережно. На, хотів, дуже хотів артилерію прихлопушити, Макс. <laughs> Так. Ну, завершується бій, тож давайте не забудемося понаписувати коментарі. Не забудемося натиснути вподобайки, порекомендувати чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, порекомендувати та підписатися на тих, кого я порекомендував. Ну і бажаю вам завжди чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.